Доброго ранку, Кіровоград! Не треба святкувати, терміново вчиться танцювати вальс, тому що саме в Кіровограді вперше буде проходити перший молодіжний бал Єлисаветграда. І організатори, директор Кіровоградського обласного інформаційно-ресурсного центру Ірина Жарова та заступник голови молодіжної ради міста Кіровограда, голова обласного осередку «Студентська республіка», голова місцевої громадської організації «Центр» Кирило Мельник зараз будуть розказувати нам, що це буде за захід, як він буде відбуватися. Ну і, по-перше, зі святом вас, з Днем закоханих.
Дякуємо.
Вас также.
Вас також.
Дякуємо, дуже приємно.
З добрим ранком.
Скажіть, ну, взагалі ідея заходу, чому саме бал молодіжний, чому вальс?
Справа в тому, що ця ідея, вона була започаткована дуже давно, і коли ми почали готувати, да, скажімо так, цей захід, виявилося, що дуже багато ініціаторів було у проведенні балу ще декілька років тому. Ну, якби не відбулося, да, дійство, і тому якби в минулому році, ще перед новорічні свята, ми хотіли зробити такий захід, запросити молодь, зробити його феєричним і присвяченим саме новорічним святам. Ну, у зв'язку з тим, що новорічні свята, вони і так насичені, січень у нас також насичений, от, тому якби переклали. Ну, тоді з'явилася у нас, скажімо так, інформаційний привід, тому що започаткована була акція збору коштів благодійної акції на гемодіалізне відділення, і молодь безпосередньо виступила з ініціативою, чому би не концертну програму провести у підтримку цієї акції, а саме той бал, який вже давно складається, але ніяк не проявить свій дух. От, і швидесенько організувалися, скажімо так, дуже багато партнерів в цьому заході і зробили його з таким акцентом, що все ж таки це не кіровоградський, тому що фоє філармонії, тобто це дуже гарно, дрес-код, венські вальси і тому подібне. От, дуже багато сюрпризів, аукціонів. Я думаю, Кирило розкаже про це більш детально.
Да.
От. І Елисаветградський молодіжний бал. Ну, звучить дуже емоційно, по такому нетрадиційному, да?
Але тільки молодіжний, да? Мене вже не пустять.
Ні.
Молодежь у нас до 35, кстати. Ну, и, ну, давайте так добавим для тех, кто молод в душе.
Да. Ну, от, справа в тому, що це ж не факт віковий, да?
<laughs>
А головне відчувати себе молодим у будь-якому віці. Тому ми запрошуємо всіх, немає обмежень, якби так, координат.
Розкажіть, будь ласка, скільки буде вхід коштувати?
Вход бесплатно, это, ну, такой благотворительный бал по пригласительным. Вот так, пригласительные находятся во всех учебных заведениях, коль это молодежный бал. Но на самом деле еще дополнительная такая идея к этому всему, для чего? Показать людям, как еще можно отдыхать. То есть и ну, таким образом как-то поднять культурный уровень, что ли, молодежи, да?
Тобто не формату, знаєте, клубу, нічного життя, да, і цього всього.
Да, вообще не формат, да. То есть это вечерние платья,
Ні, ну взагалі
Тобто,
костюмы, ну, то есть,
клас.
відповідно, дрес-код дійсно, так.
конечно, конечно, все написано, да, в любом.
Ми сподіваємося, що це стане першим поштовхом таким, щоб ми цей бал перенесли все ж таки.
Да. Пока мы как бы открыли, что, ну, для девушек и коктейльные платья возможно, но не совсем желательно, да. А просто ситуация в том, что все прекрасно понимают, что не у всех, оказывается, есть, да.
В кого не був випускний, у того немає <laughs> такої сукні.
Да, так не, а у многих людей на выпускном как раз-таки больше коктейльные платья, чем вечерние. Соответственно, ну, еще такой дресс-код, пропускающий что-нибудь, но мы планируем сделать этот бал регулярным, и вскоре, наверное, все будут в вечерних.
Доведеться шити собі сукні, да?
Да, все будут в вечерних платьях.
Звичайно, це в першу чергу. І найголовне, дійсно, Кирил сказав, що основний акцент цього балу робиться на те, щоб продемонструвати, що у нас є молодь інтелектуальна, яка прагне до відкриття свого емоційного стану на більш культурному рівні, що не вся та молодь, яка ходить вулицями, п'є пиво, ходить в бари, на дискотеки і тому подібне. Не та вся молодь, яка сидить вдома біля комп'ютеру, а та молодь, яка дійсно більш приєднується до таких світських заходів і розкриває свої творчі здібності, таланти своїм курсуванням в танці, да, і спілкуванням.
Кстати, мы вам пригласительные вот принесли.
І... Ух ти!
Друзья, вот такие пригласительные можно искать у себя в университетах. Они в каждых университетах есть.
Їх уже нет.
Не, еще есть точно. Еще есть точно.
Дякую. До
Вот, да.
Дякуємо вам.
речі, ну давайте розкриємо секрети. Що цікаво буде, які сюрпризи?
Ні, давайте, головна проблема є люди, які не вміють танцювати.
Можливо, не всі.
Вот.
Чи буде їм там чим зайнятися, чи оце стояти треба?
С этим мы справимся. То есть будет мастер-класс.
Ага.
Конвалия будет проводить, да, то есть много пар конвалий, и они помогут научиться, наверное, всем. Ну, по крайней мере, да, ну, да, я тоже как бы не умею танцевать, но, тем не менее, я точно попробую. <laughs> И надеюсь, получится. К тому же выбрали один из самых, наверное, легко обучаемых танцев. Будет танец вечера «Венский вальс», вот.
Угу.
А он самый простой, по-моему.
Да. Поворот, поворот, все.
Да, поворот, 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 поворот.
<laughs>
<laughs> Вот. Но это будет красиво.
Угу. Що ще буде відбуватися? Розкажіть, будь ласка, які заходи?
Ну, также, конечно, ну, будут аукционы. Каждый у нас пригласительный, он пронумерован. Вот, и, соответственно, будет пронумерован.
А,
Не,
Це при вході,
<laughs> я вже
да, при входе будут давать, чтобы мы знали, какие бочонки нужно положить, и будут разыграны много подарков.
коли ви пред'являєте
У нас будет в подарках Открываем сразу секрет или не сразу?
Не, не всі, однозначно.
Ну, как точно можно сказать, что это связано с Кировоградом.
Угу.
Вот. А что это будет, пусть это останется маленьким секретом. Вот.
Ми тільки можемо сказати, що ми ж рухаємося зі смаком, правильно? Тому весь цей захід присвячений тому, що наше місто все ж таки продовжує рухатися, рухатися в певному стилі, з певним смаком. Ну і, да, отак от.
Ну да, ну пусть будет. Короче, все открыло. <laughs>
Ірина, я так розумію, що все це відбувається в рамках певної концепції, яку ви розробляєте, так? Що у вас ще в планах? Вже якісь є там напрацювання, можливо,
Я думаю, що плани зараз відкривати отак от зразу не можна, тому що плани дійсно є на майбутнє дуже амбіційні.
зарано?
От, я сподіваюся, що вони здійсняться. Ви, як завжди, першими про них будете дізнаватися, скажімо так, інформаційний привід ми нікому більше не дамо. От, найголовне те, що от цей захід провести на високому рівні, щоб він дав поштовх для відкриття інших творчих здібностей нашої молоді, щоб вони якомога більше приходили до нас, щоб вони співпрацювали з молодіжною радою, тому що в цьому році, навіть з минулого року, да, можна сказати, що молодіжна рада дійсно настільки стала вже активна, що про неї стали чути, знати і до них звертаються. Їх коло розширюється, інформаційно-ресурсний центр також має дуже велику кількість на сьогоднішній день молоді, яка просто йде зі своїми ініціативами. Це дуже добре. Це свідчить про те, що все ж таки це коло активізувалося, що вона має ідеї і має бажання. Це найголовне.
А скажіть, будь ласка, це благодійний вечір, я так розумію, будуть збиратися якісь кошти, да, і надалі передаватися.
Да.
Яким чином це буде відбуватися? Ну, тому що, дійсно, я думаю, люди, які згодилися піти саме на цей бал, вони дійсно хочуть допомогти.
Це будуть якісь скриньки чи в вигляді аукціонів, як?
Да, у нас Кравченко Микола Іванович нам, скажімо так, запозичив таку велику скриньку, яка на Різдвяні свята
Там будет, да, но,
Угу.
використовувалася, вона має прозорий вигляд.
да.
От, і
Ну и аукционы тоже, конечно же, будут. Будет разыгран подарок вот, ко Дню всех влюбленных. Также будет стена любви традиционная. Поэтому вот кто помнит, последние 2 года 14-го на площади всегда стояла стена любви, где можно было написать поздравления. В этот раз мы решили ее перенести как раз-таки в холл филармонии, и пройдет она также завтра традиционно.
А от ті зберігаються, до речі, я просто писала, да? І є воно все зберігається?
Да, конечно, они есть, конечно, все. Есть они в виде электронном, то есть есть фотографии, можно ВКонтакте на стене посмотреть, они есть целый альбом за 2 года. Ну и есть они, конечно, в виде натуральном. <laughs>
Кирило, ми знаємо вже, що таке Студентська республіка. Ми регулярно запрошували вас як представника Студентської республіки. А от що таке молодіжна рада міста Кіровограда, я, наприклад, Недостатньо знаю, погано.
Ну, то есть при исполкоме, при горсовете был создан такой орган молодежного самоуправления, в который может войти, ну, во-первых, туда входят все вузы, и может войти абсолютно любая молодежная организация, общественная, которая выступает со своими инициативами. То есть, по большому счету, это такой большой круг молодежи, куда вот, ну, то есть есть у меня какая-то идея, я обращаюсь с этой идеей, и когда вот уже коллективное мышление, когда много, много ресурсов, много поддержки, мы гораздо проще реализовать какую-либо идею. То есть это основная мысль вот этого вот молодежного совета. Ну и, конечно же, достучаться к нашей власти, мы с ними тесно сотрудничаем. То есть любая идея, она поддерживается. Вот так вот, если вкратце.
Ага, я зрозуміла. А це, я так розумію, теж ваша праця, да, це ідея?
Одни из инициаторов, да, конечно.
Я зрозуміла. Скажіть, це ви плануєте робити регулярний такий бал чи один раз?
Пока вот как бы в идее вот раз в 3 месяца его проводить, да, но к чему-то мы его будем, да, вот подвязывать к каким-то праздникам, а там как получится. Но было бы неплохо.
Треба привчати людей все ж таки до певної культури цінностей. От, треба привчати, і дійсно в місті Кіровограді проводилися певні бали. Да? От, і Ротарі клуб колись проводив ще декілька років тому, вони започаткували, і вони перед Новим роком, не пам'ятаю, в цьому році проводили чи ні, однак була така, скажімо так, практика, да, реалізації цього культурного дійства. От. Ну, там був контингент обмежений, тобто там більш запрошували світських людей, там, які мають певний статус в місті Кіровограді. Вхід, звичайно, був платний, от, тобто кошти передавалися також на благодійність, ну, тобто зовсім інша смисловий натиск, да, був на цей захід. Тут у нас акцент робиться саме на те, щоб розвинути молодь, привчити її наблизити її до прекрасного, от, і схопити, скажімо так, коло найбільш емоційних молодих людей, які б далі почали втілювати у життя інші якісь креативні ідеї.
То молодь активно підтримала, одразу там з'явилася популярність у цих запрошень, грубо кажучи, ви так розумієте?
Ну, на самом деле, да, потому что, ну, то есть, вот они еще когда только были в печати, уже начались звонки, и можно и мне, можно и мне, можно мне 5, можно мне 10. Ну, понятно, 5, 5 я неправильно сказал, как правило, <laughs> просят четное <laughs> число, но да.
<laughs> Тобто без партнера можна не приходити?
Нет, почему?
Ні, там будуть пари, все нормально,
Будет также,
А, то можна...
ми знайдемо.
да, будет также там еще придумана одна из вещей, те, кто придут вот сами без партнера, возможно, мы Именно на балу найдем им этого партнера.
І знайдемо це кохання, це так романтично, а потім на іншому балу пропозиція.
Да. Причем не мы будем искать, а сам человек в зале будет искать.
У нас
Это будет интересно, и подготовлен подарок тоже для таких.
на одному з заходів, присвяченому 8 березня, колись був такий випадок, коли дійсно познайомилися дві людини і одружилися.
На цьому заході, да?
От так от.
Боже, це так романтично. А скажіть, будь ласка, де справедливість? Чого у жінок є дрес-код, а чоловіків?
А там как это нету?
Чого? Є там все.
Почитайте до конца.
А, чуєш, тобі фрак треба.
Чоловікам або класичний костюм.
І
Давайте.
И бабочка, да, это
обов'язково бабочка.
Ну,
обязательно.
Метелик
Конечно.
у
ще.
Метелик, так.
мене є. Ще раз нагадаємо, що це відбудеться 15 лютого, вже завтра о 18 годині в холі Кіровоградської обласної філармонії. Всю молодь за віком і молодь в душі запрошуємо на цей бал. І запрошення ще є в навчальних закладах вищих, так я розумію?
Є.
Ще трошки є. Окей, завтра відбудеться Єлисаветградський молодіжний бал. Ми рухаємось далі. Дякуємо, що ви на нас завітали.
Вальс, вальс, вальс.
І романтична пісня від Ані Лорак і Тимура Родрігеса для всіх закоханих кіровоградців.